Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Друга неділя серпня – це свято українських будівельників, людей, які покликані створювати і будувати. Представники цієї професії отримали вітання і від Криворізької міської ради. Попри військовий час та непростий економічний стан в країні, в Кривому Розі будівельні процеси не зупиняються, залучаються в тому числі і міжнародні партнери до допомоги у відновленні та побудові об'єктів соціальної інфраструктури, зокрема, бо зараз на цьому зосереджена увага. Ну, більше про непросту та дуже благородну працю будівельників, про проєкти, які зараз реалізуються в нашому місті, та про плани на майбутнє поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях начальник управління капітального будівництва Криворізького міськвиконкому Валерій Кацькін. Доброго вечора, пане Валерій.
Добрий вечір.
Рада вас бачити і принагідно, звичайно, вітаю з вашим професійним святом, тому що ви і за професією будівельник, і очолюєте управління капітального будівництва. Давайте трішечки на початку розкажіть про ваш власне шлях в цій професії.
Я за фахом інженер-будівельник. Я закінчив наш Криворізький технічний університет, і я за освітою спеціаліст інженер-будівельник. І в мене вже стаж будівництва більше ніж 25 років. Тобто я 20 років працював підрядником на будівельних майданчиках міста. І майже 7 років я очолюю управління капітального будівництва виконкому Криворізької міської ради. Тобто я зараз замовник будівництва.
Ви знаєте, це не дуже часта історія, коли людина отримує професію і продовжує все життя працювати <laughs> саме за професією. Розкажіть, наскільки ви свідомо пішли саме в сферу будівництва, чим вона вас так приваблювала?
Ну, тобто, з дитинства я так мріяв будувати. У батька була дача, ми там всім робили або такий сарайчик, або там гараж ми всім так робили разом. Тобто батько мій такий самоучка, і він постійно брав з собою допомогу, бо я один в родині. І так, ну, дача, гараж, сарай, і так з дитинства допомагав батькові такі роботи виконувати. Ремонт вдома я допомагав йому робити. І так мені ця професія сподобалась. Ну, тобто будувати, создавати таке щось нове, цікаве. І коли я школу закінчив, ну, пішов поступати в наш університет технічний.
Угу. Тобто це було прям виважене, свідоме рішення з вашого боку.
Так, да, то есть, да.
Розкажіть про ваш досвід будівництва вже в часи війни, тому що ви також безпосередньо приймали участь.
Ну, під час війни, коли ворог був майже на підступах нашого міста, біля міста Інгулець, наша Рада оборони міста, вона згуртувала всіх будівельників, всі інші наші місцеві підприємства, і всі стали будівельниками. Тобто місто будувало важливі споруди інженерні, блокпости, там, ну, багато чого такого важливого в будівництві в галузі оборонної, щоб ворог не мог далі йти. І ця професія, вона як така важлива в час цивільний, так і під час війни, таких лих стихійних, вона дуже потрібна нашому суспільству. Тобто нікуди не можемо йти без будівництва.
Це однозначно, що в мирні часи, що зараз
Так, да.
праця будівельників
Вона дуже потрібна і вона потрібна дуже.
складно переоцінити її, правда. Як би ви взагалі описали стан будівельної галузі в Кривому Розі от вже четвертий рік з війною?
Під час війни, на жаль, дуже багато будівельників зараз воюють, вони боронять нашу державу. Багато хлопців, що я знав їх особисто, вже, на жаль, вони вже загибли в боях, на превелику жаль. Тобто така зараз загальна потреба, такий кадровий голод не тільки в нашому місті, а так на всій державі. Тобто будівельники вони потрібні і на війні, як воїни, так і будівельники. Тому ж треба будувати і блокпости, і землянки, і споруди оборонні. І також треба кому-то і в місті працювати. Тобто, коли ворог на поступок до нашого міста, а до нашого міста лишається майже 55 кілометрів по прямій лінії. Тобто наше місто, воно зараз будує такі важливі споруди для цього сьогодення.
Угу.
Це такі споруди, як і школи підземні. Вот, тобто скоро
Ну, мається на увазі не школи з нуля, а саме ремонт.
Так. Тобто наше управління, ми замовники капітального будівництва трьох школ підземних от зараз. І нам наше місто поставило таку задачу, щоб ми закінчили будівництво до 1 вересня. Тобто, щоб наші дітки пішли в школу в режимі онлайн.
Угу.
Тобто війна війною, треба ж освіту здобувати дітям, щоб у них була освіта безпечна. І там всі умови були для цього. Тобто ці такі гарні сучасні нові проекти, безпечні для життя та перебування там наших діточок.
Угу.
І також, крім того, що ці будуть школи підземні, в них також буде роль звичайного бомбосховища для мешканців цього району. Тобто там двері будуть постійно відкриті.
Тобто не лише для дітей в день, а й, в принципі, цілодобово.
Так, да, тобто, да, там навчання, але коли тривога, коли балістика, звісно, там двері відчиняються, і там треба буде перебувати і себе захищати та свою родину.
Кожен може зайти. Угу. Тобто фактично підземна школа – це ось це підземне укриття, яке має бути облаштовано по правилам безпеки і техніки.
Так, це таке сучасне підземне укриття, там де сучасна вентиляція, захисти пожарогасіння, тобто там буфет, туалети, роздягальня, тобто там є своя окрема генераторна, тобто все робиться згідно норм державних будівельних.
Ну, такі, опять-таки, на жаль, що ми зараз будуємо не те, що хотілося будувати нашому місту до війни, до пандемії, але те, що треба зараз під час такого важкого сьогодення.
А, до речі, скільки часу приблизно йде на побудову ось такої школи підземної?
Така школа будується орієнтовно від 9 до 10 місяців будівництва. Тобто ми роботи розпочали у тому році, десь весна, початок літа. І зараз у нас така вже йде фінішна пряма. Тобто, я кажу ще раз, що нам місто поставило задачу всі роботи виконати в середині серпня.
До 1 вересня.
Да.
Угу.
Тобто, що будівельники туди ушли, ключі передали школі, і там вже пішов монтаж парт, шкільних досок, і дітки могли піти в школу безпечно 1 вересня.
Готувалися до першого. Угу.
Вони там провели свою лінійку і навчалися наше майбутнє.
Вкладаєтеся ви в ці строки?
Так, да, вкладаємося важко, тому що дуже великий кадровий голод.
Це головна, до речі, проблема – голод саме кадрів.
Так, дуже велика така кадрова проблема, тому що багато будівельників зараз знаходяться на війні, спеціалістів не вистачає.
А як ви виходите з цієї ситуації?
Але ну як виходимо, проводимо наради такі важливі будівельні, тобто у нас працюють і будівельники в дві зміни, в три зміни вони працюють, тобто вихідні дні, тому що всі розуміють, у всіх є діти, і це така потреба дуже важлива для нашого міста.
Угу. Ви торкнулися трішки теми того, що з війною, на жаль, такі масштабні досить проекти були заморожені. Розкажіть кілька, наведіть приклад, бо сподіваємося, вони будуть завершені після війни.
Ой, в нашому місті вона була і вона є така цікава програма розвитку нашого міста. Тобто в цій програмі є такі гарні такі будівельні проекти. Це і нові басейни, так сказати, в нашому місті, і капремонти наших басейнів діючих. До речі, в кожному районі в нашому місті є басейни. Але їм вже час прийшов. Тобто вони потребують капітальних ремонтів. Тобто все у нас було, все у нас є. У нас така була мрія, у нас такі вже були проекти, як будівництво нового універсального спортивного комплексу. Але, на жаль, пандемія, потім війна, і зараз це вже другий план. Тобто зараз ми, я повторюсь, ми зараз будуємо такі важливі споруди для оборони, це школи підземні, це капітальні ремонти діючих укриттів, діючих бомбосховищ, це капітальний ремонт лікарень нашого міста. Тобто це вони потрібні як і нашим мешканцям цієї лікарні, так же наше місто, вона така важлива, єдина база госпітальна для наших воїнів. Тобто наше місто, наші лікарі, їм така велика подяка, вони як і лікують наших мешканців, так вони і лікують ті, хто з війни до нас приїхав на лікування і на реабілітацію.
Повертаються.
Тобто місто, воно живе таким будівельним життям, і я цим пишаюсь.
Що не зупиняється все ж таки.
Так, да, що ми не зупиняємось, я...
А розкажіть про долю міжнародних партнерів у цьому всьому, про їх підтримку, наскільки вона важлива.
Так, ми зараз будуємо такі важливі об'єкти, опять-таки школи підземні. У нас є меморандуми співфінансування, тобто у нас є гроші держбюджетні, 60, коли 70%, а решта вже гроші нашого міського бюджету. Тобто це таке співфінансування цих об'єктів, тому що об'єкти важливі, дорогі об'єкти, і нам допомагає держава та і решта фондів європейських, такі як Банк Європейський інвестиційний та інші донори.
Міжнародних. І це підтримка дійсно, бо саме місто з такий об'єм робіт складно.
Так, да. Тому що в місті, да, так сказати, дуже багато програм, і будівельних, і інших, ну, грошей не вистачає. Там, тобто оборона, дуже багато грошей місто витрачає для наших військових, тобто для підтримки наших військових, для нашої оборони нашого міста. Але також вони за нас не забувають, за будівельників, тому що треба будувати, треба жити.
Як відзначили, власне, День будівельника, кого вітало у міськвиконкомі, як ви?
Ну, ви знаєте, все такий важливий час, так сказати, такого немає, такого свята. Да, ми цей день визначаємо. Тобто наше місто, воно пам'ятає наших ветеранів будівельної галузі, ті, хто будував наше місто. Це і такі, як і Катріч, і Капустін Леонід Сергійович, та інші такі наші ветерани, які дуже багато чого збудували наше місто, і стадіони, і школи, і басейни. Тобто вони будували, а ми зараз проводимо капітальний ремонт всіх цих споруд. І, звісно, наших діючих будівельників, тобто їм велика подяка, ті, хто зараз будує, ті, хто з міста не втік перші дні війни, а ті, хто остався, тому що вони розуміють, що ну а хто ж буде ще будувати? Тобто треба жити, місце треба робити лікарні, місце треба й дороги робити, щоб місто наше жило, це, щоб такий був виклик нашому агресору. Тобто ми не покорились, ми не скорились.
І давайте на фінал розкажемо трішки. Ви казали, що от в середині серпня маєте здати кілька шкіл підземних, які там, ну, умовно, до кінця року є ще проекти важливі.
Які школи я скажу взагалі, тобто ви самі розумієте чому. Тобто одна знаходиться школа підземна, центральний міський район, друга школа підземна, це у нас знаходиться район юності, і третя школа знаходиться Долгінцева. Тобто ці міста, там, де така є проблема для шкіл і для мешканців міста укриття діючі. Тобто це і школа, і бомбосховище одночасно. У нього така буде роль виконувати ця споруда.
Зрозуміло. А які ще проекти в розробці, от, умовно кажучи, ви в серпні зі школами?
У нас також є багато таких цікавих проєктів. Це нові школи підземні в нашому місті, бо тому що місто велике і така потреба також робити ці укриття підземні. Також місто зараз виконує Такі заходи, як демонтаж та капітальні ремонти будинків після прильотів.
Прильотів, так.
Це і такі будинки, як по вулиці Гурова, вулиця Каштанова, вулиця Героїв АТО, вулиця Українська, вулиця Свято-Миколаївська. Тобто ми замовники проєктування, тобто ми зробили проєкт, ми зробили обстеження цієї будівлі. Після нього так, час будівлі підлягає демонтажу, бо воно для життя непридатне, а інша частина будинка буде відновлюватися. Тобто капітальний ремонт цієї частини будівлі, благоустрій та мережі.
І це все також по вашій компетенції, так?
Тобто,
Тобто ви займаєте.
також ми замовники цих таких важливих для цього сьогодення проєктів.
Угу. Я вам дякую за цікаву та змістовну розмову. Ще раз вітаю з професійним святом. Наприкінці ми подивимося відео, як вітали криворізьких будівельників в виконкомі, власне, напередодні їх професійного свята. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» був начальник управління капітального будівництва Криворізького міськвиконкому Валерій Катькін. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Більше 20 представників підприємств зі сфери будівництва напередодні професійного свята Дня будівельника, який в Україні відзначають другу неділю серпня, і цьогоріч це 10 серпня, в сесійній залі виконкому вони приймали слова щирої вдячності за свою щоденну працю, попри всі існуючі сьогодні труднощі та виклики.
Шановні представники будівельної галузі, будівельники, цементники, електрики, проєктувальники, представники навчальних закладів будівельного профілю, представники комунальних підприємств і медичних закладів, які причетні до будівельної професії. Ваша професія здавна була овіяна народною шаною та великою позитивною силою. Завжди була і залишається символом створення росту та розвитку. І сьогодні, коли Україна і весь народ виборюють свою свободу і право на гідне майбутнє, професія будівельника набуває особливого значення.
Попри військовий час та стан в країні, будівельні процеси в місті не зупинились. Ба більше, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу залучає ресурси міжнародних партнерів, центральних органів влади та власні можливості задля створення необхідних об'єктів соціальної інфраструктури з урахуванням норм безпеки.
Цей важкий для країни час в нашому місті триває будівельне життя. Тобто, на превелику жаль, в місті будуються споруди оборонні. Це підземні школи, це укриття протирадіаційні, це бомбосховища. Місто живе, місто будується. На превелику жаль, багато будівельників Зараз воюють на війні та боронять нашу державу.
Головна проблема всіх задіяних в сфері будівництва – це гостра нестача професійних кадрів, попри колосальний попит на їх фахову працю. Причому це спільний головний біль як для будівельників, так і для сфери комунального господарства, освіти тощо. І причина прямо чи опосередковано єдина – повномасштабна агресія Росії, що триває ось вже четвертий рік поспіль. Тому будівельники змушені адаптуватись до жорстких умов сьогодення.
Хочу відверто подякувати всім вам, тим, хто залишився в місті Кривому Розі працювати, будувати і зберігати, відновлювати місто Кривий Ріг. Знаєте дуже багато, що багато і наших знайомих, і родичів, багато дуже поїхали з міста Кривого Рогу, вимушені поїхати через військову агресію, вимушені поїхати через інші обставини, особисті, сімейні, виробничі і так далі. І тому, на жаль, ми сьогодні бачимо і маємо факт сьогодні дуже низького обсягу рівня забезпечення професійними кадрами тих галузей, в яких ми сьогодні з вами працюємо.
Всього заступник виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу вручив більше двох десятків нагород запрошеним гостям, що працюють у сфері будівництва. Це нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня, а також грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.